Всім привіт! Я Настя, і це моє перше відео про розпаковку посилок з AliExpress. В основному тут це буде для манікюру, але буде дещо ще. І, до речі, посилки мені йшли всього 2 тижні. Я вважаю, що це дуже швидко. І заздалегідь я ставлю лайк AliExpress. Сподіваюсь, як і ви мені поставите лайк та підпишетесь на мій канал, щоб не пропускати мої нові ролики. І давайте вже почнемо розпаковувати першу посилку. Перша в нас така дуже малесенька посилочка, я вже знаю, що тут буде. Вау! Вау! Це джибіци для кроксів моїх. Боже, вони поклали в такий гарний мішечок. Клас! Виглядає дуже кльово. Це такий котик, який облизується. Я дуже люблю тваринок, тому спойлер, тут буде багато, ну як багато, декілька джибітів з такими милими тваринками. Клас. Ну, перша посилка вже кайф, мені дуже подобається. Поїхали далі. Розпаковуємо другу посилочку. О, вау! Клас! Коротше, я передивилася багато манікюрів на Пінтересті, і там були дуже кльові такі манікюри з фігурками 3D. Я вирішила собі замовити також, але я помітила, що на AliExpress багато дуже таких великих прям цих фігурок. Ну, мені здається, мій ніготь набагато менше, ніж ця фігурка. Але я знайшла таких мішуток. Вони невеличкі і якраз підходять на мій ніготь. Скоро будемо робити манікюрчик з ними. Відкриваємо далі. Це в нас гель чи база, я не знаю, як там, з поталлю. Ну, виглядає прикольно. Молочна база з рожевою поталлю. Клас. Я вже хочу все це випробовувати на своїх нігтях. Так, тут дуже маленька, напевно, також джибіц. О, <laughs> так, це такий мопсик хот-дог. Дуже кайфовий. Я вже хочу це почепити на свої крокси і ходити така модна і яскрава. <laughs> У нас тут одразу 3 джибітса. Це з одного магазину вони були. Кавунчик такий яскравий, кльовий. Телефончик. Клас, як з мультика якогось. І такий типу стаканчик з напієм. Такі яскраві, такі прикольні. Ну, я буду сама модна на районі. Також, напевно, джибіц, бо вона дуже-дуже легка.
О, також в такому мішечку прийшла, прикольно дуже. Це коргі, жопка коргі. Ну, я задоволена, джибітси, вони реально на всі 100 виглядають. О, це... Ой, трохи порізала пакетик, але нічого страшного. Це новий штамп для стемпінгу. Я обирала спеціально такий прозорий штамп, бо через нього гарно буде видно, що ви саме перекладаєте на ніготь, так? На перший погляд він дуже якісний та липкий. Така посилочка, я також здогадуюсь по формі посилочки, що тут. Ну і так як ми відкрили вже штамп, то я вже хочу вам показати, що тут ще замовила. Звичайно, це пластини для стемпінгу. Ніколи в житті не робила стемпінг. Вирішила, що пора починати розбавляти свої манікюри чимось цікавим, чимось, що ще я не робила. Замовила таку гарну пластину, тут різні сердечка, ну така мімімішна, кльова. Це також пластина для стемпінгу. Я дуже мріяла собі зробити манікюр з принтом зебри, але я розумію, що сама, напевно, я не зможу намалювати, тому я дуже хотіла з принтом зебри, з принтом корівки. Боже мій, скільки в мене буде зараз різних манікюрів зі стемпінгом. І друга в нас, якщо чесно, я вже не пам'ятаю, які там саме малюнки я замовляла. Зараз для мене це також маленьке відкриття. Різні тваринки, котятка, лапульки, хто це, мопсики, кішечки, вау, супер. Так що чекайте багато мімімі манікюрів. Наступна посилочка, напевно, також пластина для стемпінгу. Так, навіть дві. Ой, також вони гарно упаковані. Що ж там за візерунки? Я вже не пам'ятаю нічого. О, дівчата. Будуть літні манікюрчики. Дивимось другу пластину. Стоп, стоп. А чого вона така сама? Мені поклали дві пластини, я не знаю, зараз подивлюся, в замовленні була одна чи дві. То в мене в замовленні була одна пластина, я не знаю, чого мені поклали дві. Зрозуміло, що тут камінці, якраз гарного розміру такого. Далі також пластина для стемпінга, я це відчуваю вже. Ой, клас, це пластина з різними листочками. Боже, скільки цих пластин я замовила, я не знаю. Ну їх тут нескінченна купа просто.
Ну, також мімімішна пластинка. Я тут замовила заради цих сердечок, напевно. Love you мені також подобається. І поруч оці квадратики з там різними фігурками також, мені здається, буде круто виглядати. А, тут маленька пластина. Боже, скільки штук я їх замовила, йо-майо. Така масіпусічна маленька пластинка з текстурами. Ой, кайф. Дуже хотіла робити на нігтях текстури, тип мармур, там білий, золотий, там сіренький, чорний. Мені здається, це буде круто виглядати також. Замовила на пробу фрези "Вогник". Здається, на українській мові вони саме так називаються. У мене тут трохи упаковка вже порвалася. Вони такі трохи пузаті. Мені чогось здається, що вона краще вичищає птеригій. Тому я хочу дуже спробувати і в наступних відео обов'язково розкажу, як мені взагалі ця фреза. В наборі 10 штучок йде. Я вже нащупала. Це Джибітс. О, блін! Я трохи порвала мішечок. Ай. Це мілесенький такий французик, який валяється, відпочиває. Ну, мілашка. Я мрію про собачку і сподіваюсь, вона в мене буде. Тут же щось цікавіше, не можу відгадати, що саме. Тут просто прозорі тіпси. А вирішила замовити собі тіпси, бо в мене є білі, і я зрозуміла, що на них ну, погано роздивитися колір, якщо це там молочна база, там якийсь світлий колір, це виглядає не дуже. Тому я вирішила обновити тіпси, замовила 50 штук, здається, тут, таких прозорих. Вау, боже, як це мило! Це сухоцвіти. Давно я мріяла спробувати сухоцвіти на нігтях, бо на картинках, на фотках це виглядає дуже круто. І хочу також спробувати. Вирішила одразу замовити таку, ну, величеньку, так, скільки тут штук? 10. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, 12 кольорів. Клас. Ну, виглядає вже круто. Ну, скажіть, таке упакування кльове. Кожна в своєму такій ячейці знаходиться. Мені подобається. Далі. Джибітс. Кокосик з трубочкою, ну, такий по-літньому. Крокси я все ж таки ношу влітку, тому замовила такі більш, які передають літній настрій. Чергова пластина для стемпінгу. Вона така щось на лакшері мові, таке упакування в неї. Також на цій підкладці.
Хто в цьому шарить, будь ласка, напишіть, краще купувати з підкладкою цією підложкою або просто саму пластину, бо я взагалі не знаю. Дуже крута, з різними тваринками. Лапки оці мені дуже подобаються. І жирафик, і коалка, і єнотик. Боже, все таке миле. Дуже хочу зробити манікюр саме з такою тваринною тематикою, мімімішною. Вау! Звичайно, ми замовили стемпінг, куди ж без спеціальних лаків для стемпінгу. Я замовила, скільки тут, 5 кольорів такої фарби. Вона світиться під ультрафіолетом. І тут повинні бути такі неонові кольори. Я замовила базові зелений, жовтий, помаранчевий, бусковий та, напевно, це рожевий. А ще дві бази в нас з блискітками. Одну я замовила в білому кольорі. Класно виглядає, з ними можна придумати дуже багато дизайнів. І друга в рожевому кольорі. Мої улюблені кольори. Білий і рожевий. Угу. Це я замовила 10 пилочок. Звичайні пилочки 180 на 240, 10 штук. Вау! Тут взагалі якийсь люкс. Це, так, я пам'ятаю, це також лаки для стемпінгу. Замовила, не пам'ятаю, скільки штук, зараз будемо дивитися. Кожний лак йде в такому окремому пакуванні. Кажуть, що вони самі популярні на AliExpress. Ну, судячи по їх упакуванню, вони повинні виправдовувати себе. І в цьому ж магазині я також замовила звичайну пластину для стемпінгу. Клас квіточки – це взагалі моя одна з найулюбленіших тем в дизайні манікюру. Боже, не кажіть, що тут також пластина для стемпінгу. Я не розумію, куди я їх стільки замовила. Ого! Ого! Ось така величезна пластина в нас є. Я пам'ятаю, я цю пластину замовила заради того, щоб робити швидко френч. І сподіваюсь, це вийде. Господи боже мій, тут також пластина для стемпінгу. Цю пластину я замовила, напевно, заради квіточок. Мені тут деякі сподобались, заради цього сердечка з ритмом, з серцебиттям. То мені здається, що можна придумати Багато різних класних дизайнів. Я тільки що переглянула своє замовлення і зрозуміла, що мені не прийшли ще 3 посилки, але їх я буду показувати вже у випусках про переробку манікюру. Так що підписуйтесь, будь ласка, на мій канал, щоб не пропустити мої нові ролики. Ставте лайк на це відео, якщо вам воно сподобалось. І напишіть в коментарях, чи сподобалися вам замовлення, які я замовила. Також, може, ви щось взяли собі на примітку, щоб замовити собі це. І дякую за перегляд. Побачимось в нових роликах. Пока!